Макіяж лише пальцями. Так, ніяких пензликів, спонжиків або інших допоміжних предметів. Все будемо тушувати та наносити лише ними. Щоб нам не було так легко, я взяла за основу ось цей от референс і зараз будемо пробувати його повторити тільки пальцями. Починаю я з тоналича, і оскільки я хитрюга, беру ось такий от тон від Physicians Formula з аплікатором. Я не знаю, чим мені він має допомогти при нанесенні тонального. Господи, як це жахливо. Ніби щось схоже на покриття є. Давайте нанесемо консилер у зону під очима. В принципі, пальчиком консилер я собі іноді підтушовую, тому тут нічого складного немає. Але що буде далі? Скажіть, напишіть в коментарях, чи комфортно вам взагалі фарбуватися пальцями, бо мені здається, що це, що це взагалі некомфортно. Постійно в мене відчуття, що я себе брудними жирними пальцями чіпаю за обличчя і заношу собі якусь інфекцію, не знаю. Далі у нас ідуть брови, і на фото вони, знаєте, такі гарно промальовані, зафіксовані гелем наверх. Можемо спробувати тіні для брів такого світленького відтінку нанести на палець і спробувати з пальця промалювати форму. А потім все, що вийде за кордони, так само пальцем прибрати консилером. Намагаюся на самі брови не заходити. Тепер я беру гель для брів, вбираю його на палець, цей гель. Зараз буду пробувати зачесувати брови пальцем наверх. Це погана була ідея. Це була дуже погана ідея. Потрібно було спочатку фіксувати брови, а потім вже робити тон. Давайте контурувати наше обличчя. У мене такий контуруючий стік від Obase. Він досить приємного такого кольору і достатньо легко тушується, тому я зараз на нього покладаю свої сподівання. Всі пам'ятаємо, що я роблю цей макіяж чисто пальцями. Дивимось і не засуджуємо. Далі я візьму кремові рум'яна від Elen Pro, максимально теплі рум'яна. У них така водяниста текстура, вони досить легко тушувалися в мене спонжиком і пензликом. Я от коли влітку в Італії на сонці заснула після трьох аперолів, в мене обличчя плюс-мінус так само виглядало, навіть без ніякого макіяжу. У наступній частині ми зробимо очі, губи та спробуємо припудритись, а ти переходь в аккаунт, обов'язково підписуйся, та нова частина скоро вже в профілі.